Всім привіт! Була в А Т Б. Заради того, щоб купити ось такий бокс. Зараз акційна позиція, акція на ось такі боксики від Гапчинська. Мені дуже подобається ця художниця, яка малює ось таку милоту. В такому боксикі можна знайти якусь прикрасу золоту чи срібну, або ось таку ложечку срібну. Цікаво, комусь щось попадається чи ні. І, звичайно ж, можна отримати чашечку, ось таку милу ложечку і цукерочки. Ну і, звичайно ж, чай. Розпакую в наступному відео. Щоб отримати такий бокс, потрібно або скупитись мінімум сто п'ятдесят гривень або товари партнерів. У мене загалом придбаних товарів на сімсот сорок три гривні сімдесят сім копійок, тож цей бокс у мене за акційною ціною вийшов двісті сорок дев'ять гривень. А якщо його купувати окремо, буде коштувати п'ятсот. Дівчатам акційні йогурти Растішка зі смаком персику. чотири штучки, кожній по два. сто п'ятнадцять грамів у кожній цій баночці. Ще дівчатам купила чотири банани. Вони такі зеленкуваті, трішки полежать і будуть смачненькі. Тоді у мого чоловіка скоро день народження, і мама сказала, що хоче купити йому такий солоденький презент. До кави, до чаю, в дорогу, такі цукерки, слівки, лінівки, те, що треба. Ми всі сладкоїжки, тому це нам пакетик надовго. За кілограм двісті сорок гривень, тут вісімсот п'ятдесят грам на двісті чотири гривні тридцять три копійки. Тоді за акційною позицією був ось такий рис шліфований, точніше це крупа рисова. Але якщо чесно, ця крупа набагато краще виглядає, ніж сам рис. Я завжди купую круглозернистий, то ось цей гарніший і акційна ціна. Хочу зробити домашні суші, то ми авокадо не купуємо, а додаємо огірочок. чотири штучки. Ось такі вони великі. Тоді з акційного ось така сметана, чотириста грамів, п'ятнадцятивідсоткова. Ще по акції був ось такий майонез салатний тридцятивідсотковий, триста п'ятдесят грамів від «Розумний вибір». Щось починає у мене боліти горло, то купила дві такі маленькі лимона у чай. І в основному завжди купуємо від Київ хліб ось таку велику буханку хліба. Сімейний шістсот грамів нарізний. І що була новожанівські ковбаси, мій чек триста сорок дев'ять двадцять три. Придбала посольську паличка, сирокопчена ковбаска вищого сорту. Нам вона така подобається. Для нарізки те, що треба. Дуже часто купую фуршетну вищого сорту, ковбаса напівкопчена. Також паличку на бутерброди, піца. Дуже подобається мені вона. Тоді ось такий невеличкий шматочок сиру, український називається. І два ось такі глазурованих сирочка. Вишня в шоколаді, смачненький чизкейк. І остання на сьогодні покупочка – це чоловіку подарунок. Він давно хотів, щоб у нього був шкіряний гаманець, то вже і прикупила.
Якісно все тут прошито, без зайвого хімозного запаху. Він невеликий, він такий, в принципі, і хотів, щоб нічого зайвого не було. Тут є якісь перегородочки певні або більшого розміру. То саме ось такий ходовий гаманець. Хоча це не самий з дешевих. Ось, нехай носить із задоволенням.
І що було в магазині «Аврора».
Із шостого по п'ятнадцяте лютого діють знижки до Дня закоханих на безліч товарів. Тож, дивимося, що тут є. Всім розказала, що продається ось таке фрагаліно, а не показала, що придбала. Тож воно перед вами. Така велика пляшка, але зверніть увагу, це безалкогольне. Тобто в Аврорі і такий товар також продається. Буде повний романтик. Пачечка Рафаела також зі знижкою вісімдесят грамів. Ось така приваблива коробочка цукерок. Смачних, до речі, цукерок. Тоді спробую ось таку новинку. Я так розумію, що тут фісташка в шоколаді. Ось такі цукерочки. вісімдесят п'ять грамів. Цікаво буде дізнатись смак. До речі, фісташку я дуже люблю. Тож сподіваюся, що такі цукерочки мені дуже сподобаються. Із новинки також купила дівчатам ось такі желейні цукерки. Мабуть, це мармелад. Не знаю, дольки он фруктові, лимончик, апельсин, мабуть, ще й кислі будуть. Цікаво буде побачити їхню реакцію. Якщо не забуду, напишу під відео, який ж це смак. Хто куштував, можете ви написати. Ще із новинки. Ну як з новинки? Вже всі попробували, а ми ще ні. Сублімовані фрукти. Саме малина в шоколаді. дев'яносто грамів така пачечка. І один із найдорожчих товарів – це зараз акційна позиція на ось цей бреф. Туалетні блоки для унітазу. Вигідно купувати, коли й більше, ніж одна в упаковці, тоді буде дешевше. Приємний аромат. Перший раз купую, це також для мене новинка. Женька попросила, щоб я їй купила чіпси. Їй подобаються ось такі рихлені з цибулею, зі смаком сметана цибуля. Вони такі довгі. Захотіла, то нехай. Ще, що часто купую, це ось такий соус солодкий чилі від Просто. Дуже смачний, в міру пікантний, але хто любить гостреньке, то, мабуть, вам не підійде. Для нас він смачний. І остання на сьогодні покупочка – це жувальна гумка, соковитий кавун від Orbit. Здається, також був по знижці. На цьому все. Був такий коротенький огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!